Спочатку закрити, а потім.
Да, от закрити. Зловили?
Угу.
Тепер плавно відкривайте лівий глаз.
Збирати та розбирати зброю за лічені секунди, перезаряджати та прицілюватись. Так старшокласники одного із вінницьких ліцеїв відпрацьовують навички з вогневої підготовки. Це один з чотирьох блоків сучасного предмету «Захист України». Відтепер вінницькі учні вивчатимуть його посилено у новоствореному центрі військово-патріотичного виховання. У Вінниці таких осередків створили сім. Згідно з вимогами Міністерства освіти України, вони розраховані на навчання тисячі дітей громади старшого шкільного віку.
На базі ліцеїв у різних районах міста їх чотири, куди локаційно по зручності з'їжджаються діти десятих-одинадцятих класів і раз на місяць отримують знання і навички з предмету захисту країни. І три відкрито на базі центрів професійно-технічної освіти, також у різних районах міста.
У новому центрі учнів кількох ліцеїв навчають надавати домедичну допомогу та проводять тактичну, вогневу та дронову підготовку. На кожен блок виділено по дві години. На заняттях з хлопцями та дівчатами працюють кваліфіковані інструктори. Ознайомитись з роботою центру та його технічним оснащенням до одного з ліцеїв завітав вінницький міський голова.
На сьогоднішній день, на жаль, не, не, ну, дуже багатьох людей просто немає розуміння, як ну, себе поводити в тих чи інших ситуаціях, щоб допомогти іншій людині або, або допомогти собі. Тому я думаю, що саме на таких предметах такі навички ви зможете отримувати.
У класі дронової підготовки учні вчаться керувати безпілотниками. Спершу освоюють віртуальні, а згодом навчатимуться управлінню справжнім Б П Л А.
Потрібно, щоб він злетів вниз газ, потім посередині тако потрошки піднімати. Він буде взлітати. І отут от керуєте, куди він має летіти, з яким напрямком. Це дуже корисні навички в наш час, просто знати базу, щоб бути досвідченим та впевненим в собі. Вчили про медицину, надзвичайні ситуації проходили, як в них діяти, які вони бувають.
Цікаво та незвичайно. Тут доволі зручне обладнання для того, щоб це робити, та прикольно, бо відчуваєш себе як в якійсь відеогрі.
У Вінниці центри військово-патріотичного виховання створювались на умовах співфінансування з державою. Окрім того, було виділено субвенцію на закупівлю необхідної техніки та меблів. Загалом облаштування семи центрів обійшлося в сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень. Додатково за кошти місцевого бюджету у кількох школах відремонтували приміщення.
сімдесят на тридцять по співфінансуванню державний бюджет, міський бюджет. Ну, міський бюджет там трошки більше, от, тому що ми розуміємо, що крім ремонтних робіт необхідно покращити матеріально-технічну базу. На рівні шкіл необхідно проводити саме таку підготовку. Я думаю, що якщо ми будемо робити це більш системно, то більше людей будуть більше мати навичок щодо поводження себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях.
Наразі за рахунок субвенцій освітні простори технічно облаштували на п'ятдесят один відсоток. У дві тисячі двадцять п'ятому році їх планують доукомплектовувати необхідним спорядженням для якісного навчання дітей. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.